Ой, а мені ж матч грати на українському eeuro 24. Так, Атланта, ти у нас не граєш, да? Не граєш? А ну потримай моє пиво, потримай. Ага, дякую. Друзі, всім привіт! Підготував для вас відео зі своїм першим матчем на українському eeuro. Що це? Ви до сих пір не чули? Дивіться, отут QR-код з посиланням в телеграм-канал. Тут з'являється QR-код з посиланням на Монобанку, де ви всього за 50 гривень можете виграти PS5. За 500 гривень, це 10 квиточків, ви збільшите свій шанс. Тому не пропустіть. Також ви можете виграти футболку улюбленого клубу. Всі гроші, що ми зберемо, підуть на ЗСУ. Також підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний, я дивуюсь. Дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І вподобайку! Полетіли дивитись! Друзі, також залітайте до Рус FIFA, це був мій суперник. Подивіться на його реакцію на наш матч. Підпишіться, поставте коментар і вподобаєчку. Буду вам дуже вдячний за це. Гарного перегляду, друзі. Як каже Фабріціо Романо, here we go. Кобель. Oh my, цікаво. Цікаво. Ну що, поїхали? Добре, пан Горецька, добре, добре. Спокійно. А є перший момент, але не було забитого голу, на жаль. Бісяк. Пам'ятаєш, головне мене не бісити. А, не накрутили. Ой-ой-ой. Небезпечно було біля наших воріт, але ми впоралися. І ще ж суперник нам допоміг, не вдаривши нормально по воротам. Не поспішай. М'яч полетів повз. Непогано. Тому супернику. А, навіщо я то натис? Гарна передача йшла, гарна. І є перший гол. Пан Вернер. Дивимось перегляд. На добиванні. Ну, відскочило трошки. Вибачимося перед суперником. І пасік вирізали. Ах, але не забиваємо! Було небезпечно на тоненького. Ой-ой-ой, R3L3. Нічого собі, плеєр-локи пішли. Оу, нас прибрали. Є гол.
Гарно, гарно було. Чого? 1-1. Летіли далі. Був. Небезпечно розвивається. А! Добре, Штеген, добре! На місці наш воротар. Буде розводити, да? На павершот, да? Чи? Кіл. І добиваємо. І знову Вернер. На відскоці. Ну, ловимо, як є. Як є, але гол не пахне. Не добили знову. Ну нічого. Назад, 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 назад відтягуємося. Ну як? Добре, мімо, мімо, добре! Так, спокійно, Василь, спокійно. В захисті не викидаємось. Чекаємо. Давайте, команда. І Вернер забиває третій гол! Сюди! Oh my! Vamos! Schweine! Розіграш, буде подача 100%. Ага, не так навіть. Обхитрили нас. Ай-яй-яй! Гарно! Гарно, гарно, гарно. І Фулькруг робить 4-2! Сюди! Розбійнику! Фу! Вчасно заміна! І повтор. Розвернувся. І отако легонько, дивіться. В ближній кут. Добре. Пресингують нас, переведення робимо.
Фол, є, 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 фол, був, був. Знов фол. <laughs> Тепер на іншому місці. Ай-яй-яй, Томас Мюллер майже замкнув. Ой-ой-ой. Є блокування! Добре! Повз ворота. Дякуємо супернику за гру. Дивимось нашу статистику. 2-4. Наша перемога.
Pedro, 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 Praticamente il meglio di Santa.
Подякували Росфіфа за гру. Тімо Вернер 3 голи. Фулькрюг 1 гол. Тому такий результат. Надіюсь, Тімо Вернер тепер буде в лідерах в гонки бомбардирів. Також давайте подивимось. Зараз секунду напишу. Напишемо супернику. Перший гол нашого бомбардира. Удар, відскок і на добиванні Тімо зреагував. Було круто.
Так, є цей. Дивимось наступний гол. Пробили. І знов Тімо Вернер! Як хижак чатував на цей гол. Є. І ще один третій гол Тімо Вернера. Це було вже цікаво. Прийняли, розвернулися. І з лівої пробили в ближній кут. Уф! Ай-яй-яй, отако легонько. Це було круто. І наступний гол Фулькрюга. І в ближній зреагували на відхід голкіпера. Голкіпер пішов на дальню. І Фулькруг пробив ближній. 4-2 рахунок. Дякую супернику. Це було реально круто. Пітно. Тому подякував. І чекаємо тепер наступного. І як же після такої перемоги не випити пива і ще й з кухлю фіфазнавці. Отако легонько. Німецьке. Nice. До речі, друзі, статистика в нашому матчі: 14-17 по ударах, володіння порівну. XG 5,4 у мене, у суперника був 3,5. Ну, непогано, непогано. Тому, як є, кому цікаво, дивіться. І до наступного матчу!